Вітаю, українство! З вами брат Жан і ви на каналі БУ. Будь ласка, українською. Поїхали! Я довго вагався, чи знімати цей випуск, чи ні. Але сьогодні в нас величезне свято, 30 років відновлення незалежності нашої держави. І Тарас попросив у мене зробити це, оскільки він трошки хоче наказати сьогодні Халка і натякнути декому, що потрібно не просто качати раму і знімати відосики, а час від часу і керувати державою. Отож, поїхали. Слухай мій прогноз, українство, відміняються всі катаклізми, усі хворі успішно видужують, вимруть всі злі мікроорганізми, прибульці прибудуть, не з ціллю експансія Чорнобиль на вічний двигун обміняти. Для безробітних знайдуться вакансії, кожен достатньо почне заробляти. Добрих хлопців у владу поставимо, з ними разом всі проблеми поправимо, всіх посадимо, ніхто не відмажеться, і надію, всі буде оправдано, і ніяких гібридних конфліктів. В МВС одні дяді Стьопи, квартири і машини, таксі та по дві, блін. Все серйозно, без жодного стьобу. Що не віриш ти в мій прогноз? Типу звучить нереально, наївно, спеціально для тебе буде повний звіздос. А у всіх інших це буде відмінно. Праворукі еталони, Богдани і Лази заповнять англійські, японські хайвеї. Країна на чолі планети всієї. Ми зможем, це є наша ідея. Нам скоро стопудово пощастить. Вітер змін віє кльовий, одягнемось в гучі всі чорти кадилом по морді получать. Yes, future, yes, yes, future. О-о-о-о-о. О-о-о-о. Слухай мій прогноз, людство, я в майбутнє дивлюсь з оптимізмом. Заговорить Москва українською, щоб ми їм дали кредити і візи. Д'явол визнає лажі минулого, а тато вибачить і верне до неба. Повернем Донбас і Крим від лукавого і Кубань, хоча ні, нам чужого не треба. Чарівник голубів гвинтокрилі, вкрав бабло і втік на Бермуди, лишивши саменькими всіх своїх шавок, хто гавкав, кусав і так хотів чуда. Ти говориш, що це неможливо, іди нахер, тебе не питався, мені від вас, песимістів, жахливо, через ваше нетяга все це сталося.
Пачка євро за купюру 10 гривень, сотка баксів на обмін за 10 копійок. Україна на чолі планети всієї. Це можем ми, це є наша ідея. Нам скоро стопудово пощастить. Вітер змін віє кльовий, одягне всі в Гуччі, всі чорти кадилом по морді получать. Yes, future, yes, yes, future. Пачка євро за купюру 10 гривень. Yes, future, yes, yes, future. Україна на чолі планети всієї. Yes, future, yes, yes, future. Нам скоро стопудово пощастить. Yes, future, yes, yes, future. Тільки треба щось робити, а не нить. Yes, future, yes, yes, future, скаже yes. Слава Україні!
Попереду жахи шляхи! А в чоботях мозоляки! Голод, холод, спека, мряка! Голод, холод, спека, мряка! Оборона чи атака? Оборона чи атака? А мені це все байдуже! А мені це все байдуже! Біля мене справжній друже! Бо біля мене справжній друже!